Коли розпечена лава виривалася з надр Еріону, вона здавалася лише стихією руйнування. Її потоки палили усе на своєму шляху, змінювали обриси гір, лишали за собою чорні застиглі пустки. Але у цих вогняних ріках приховувалася не лише смерть. Там, де полум'я зливалося з каменем, а тиск надр змішувався з диханням планети, починалось народження нової сили. Магма ніколи не знала спокою, вона билась, вирувала, рвалася назовні. І в цьому вічному вирі, у пульсуванні розпечених потоків, зародилися істоти, яким судилося стати втіленням вогню і гніву планети. Так народилися магмодони. Їхнє формування було подібне до народження вулканів. Згустки лави поступово набували обрисів, тріщини каменю ставали їхніми жилами, а світіння розплавленої серцевини – їхньою кров'ю. Коли вони підіймалися з лавових потоків, їхні тіла світилися зсередини, немов живі кузні. Величезні, вкриті кам'яною кіркою, вони нагадували зміїв, обгорнутих полум'ям, але у їхніх постатях було щось більше, ніж просто форма. Вони були стихією, яка ходила світом. Магмодони несли у собі протилежність до граніторів. Якщо ті були символом спокою та незламності гір, то магмодони – це вибух, рух і невгамовність. Їхній подих був жаром, що випалював ліси, а їхні крики нагадували виверження вулканів, відлунюючи далеко у небі. Кожен їхній рух залишав сліди у ландшафті, тріщини, потоки нової лави, ріки попелу. Інші істоти Еріону відчували їх ще до того, як бачили. Земля тремтіла під ударами їхніх тіл, а повітря наповнювалось запахом гарячого каменю. Навіть оніксари остерігалися їхнього полум'я, бо воно могло розплавити найтвердіші кристали. Для люмінарів їхня поява ставала тінню на небі, світлом, що приглушувало сяйво ночі. Але магмодони не були лише руйнівниками. У їхньому вогні жила і сила творіння. Там, де вони проходили, земля народжувала нові форми, нові рельєфи, ніби планета сама малювала себе їхніми рухами. Вони були хаосом, але й джерелом відродження. Минув час, і магмодони стали невід'ємною частиною обличчя Еріону. Їх боялися, їх поважали, але перед їхньою силою не міг встояти ніхто. Бо в їхніх тілах пульсував вогонь, що не гасне, а у їхніх очах горів спомин про глибини, з яких вони вийшли. Так на Еріоні з'явилися магмодони, діти лави й полум'я, істоти, у яких поєдналися руйнування і народження, смерть і відродження. Вони принесли із собою перший подих справжнього вогню, і відтоді планета вже ніколи не була колишньою.